Обходи, про які згадав мій колега, як вони відбуваються, наскільки це сильним є тиск на місцеве населення?
Ну, скажімо так, окупанти вже протягом місяця проводили усіляку роботу, в тому числі і по всіх ефірах незаконного телебачення, яке відбувається на тимчасово окупованих територіях, і ті російські канали, які транслюють, постійно розмовляють лише про єдиного кандидата, якого підтримує уся країна-окупант, і що всі повинні зробити свій вибір правильний, всі повинні прийти на вибори. Дуже сильно розганяється ситуація про те, що вибори можна буде е, проголосувати, скажімо так, з сімнадцятого лютого, вже проголосувати в електронному форматі. Потім дуже розвивається історія про те, що буде побудинковий обхід всім людям, щоб вони могли спокійно добратися, як вони висловлюються безпечно через обстріли нацистів, як вони кажуть, тобто наші, напевно, обстріли якісь виявляють, і спокійно прийти, проголосувати, що до них прийдуть комісії, їм не треба нікуди йти. Але ми розуміємо, ми вже бачили перші вибори, які проводились, для чого це робиться, тому що, як я вже наводив, наводив приклади, в селі, де двісті хат, з яких жило максимум в шістдесяти людях ще до війни, голосує під триста хат, під тисячу чоловік. Ну, ми розуміємо прекрасно, для чого це робиться. Агітація йде повна, скажімо так, інформацію про вибори і про тих, в кавичках, за кого треба проголосувати, роздаються і в усіх державних установах, яку б ти не переоформлював, і прискорюється паспортизація, як ми вже казали, навіть дозволили, в зв'язку з тим, що деякі люди не поміняли паспорти, дозволили навіть голосувати з українськими паспортами, в яких є відмітка про те, що вони проживають в Л Н Р або в Росії.
До речі, власне, ті люди, які залишилися досі з українським паспортом, наскільки складно в таких умовах перебувати на території тимчасово окупованої Луганщини?
Ви знаєте, скажімо прямо, паспортизація примусова і вона дуже активна. Те, що стосується чоловіків, взагалі там є проблема, тому що окрім паспортизації одразу йде і мобілізація цих людей до з їх незаконного залучення до бойових дій. Те, що стосується людей, які не отримали паспорти Росії, тут повністю обмежене коло. Вони не можуть виїхати ані зі своїх населених пунктів, ані зробити жоден правочин, якщо це на тій території можна так назвати, без російського паспорту, тому що на кожному блокпості перевіряється, люди доставляються для профбесід, чому не поміняли паспорт. Ті паспорти, що виявляються, особливо це стосується чоловіків, одразу окупанти знищують, відбираючи ці паспорти і примусово паспортизуючи людей. Тому на теперішній, на теперішній час, маючи на окупованій території український паспорт, це як лакмусовий папірець для, скажімо так, незаконної влади, яка там, і такі паспорти вони виявляють в більшій частині ще у прифронтових селах, у бабусів та дідусів, які ані не мають змоги, ані до них не приходили жодні ті мобільні групи паспортизації, які ворог розказував, що всі там прибігли і одразу почали паспортизуватися, як тільки групи, групи ці заїжджають паспортизації в села, ну так скажемо, мобільні ЦНАПи, як нас це називається, то одразу все село виходить і отримує паспорти.
Скажіть, будь ласка, от те цивільне населення, яке ще залишилося на тимчасово окупованій Луганщині, якщо ми говоримо про зараз період війни, то чи багато вони мусять співпрацювати із військовими російськими, і як це відбувається?
Ну, ви ж прекрасно розумієте про те, що люди, які знаходяться на тій території, вони не підневольні, тому що, ну, дуже багато прикладів е, про примус наших громадян, наприклад, біля лінії фронту по деяких селах, росіяни позаселялися в усі кинуті будинки, в усі, е, скажімо так, можливі підприємства чи державні установи, які були. І причому зачасту, я не кажу, що немає колаборантів, є, які йдуть на співпрацю, але багатьох людей просто примушують, так як і чоловіків, які там категорично відмовлялися йти в бій, як росіян, так і громадян на окупованій території, примушували там і рити окопи, і рити бліндажі, е, жінок, е, довевши до того, що жодного заробітку немає, скажімо так, і підприємства на смузі там до вісімдесяти кілометрів біля лінії фронту не працюють, е, примушують, і ситуація примушує їх готувати для окупантів. Ну, дуже багато різних ситуацій, скажімо так, без взаємодії якоїсь тієї чи іншої з військовими дуже важко виживати людям, але, скажімо так, більшість наших громадян, які залишились і є свідомими українцями, вони усіляко уникають цієї території, переміщуючись по території, переміщуючись по території окупованої області, намагаються виїжджати на Україну. Дякувати Богу, є можливість і виїжджають, і дуже багато, скажімо так, дякую.
А наскільки це складно виїхати із тимчасово окупованої території?
Ви знаєте, дуже складна ситуація. Для чоловіків вона взагалі нереальна, тому що, як я вже сказав, до першого блокпоста. На першому ж блокпості перевірка, чому не мобілізований, чому не, як вони кажуть, родину не захищаєш. І одразу ж починається доставлення до військкоматів, вручення повісток. Для чоловіків це, для чоловіків це взагалі дуже велика проблема, з єдиною можливістю тільки виїхавши через Росію. Але це дуже великий ризик. Для, скажімо так, жінок і людей похилого віку ситуація трошки простіша з тим, що можуть забрати до армії, але ситуація дуже проблемна з коштовністю виїзду, тому що в будь-якому випадку ми не можемо там розголошувати всі маршрути, це в будь-якому випадку виїзд через Росію. Виїзд через Росію, зрозуміло, тільки на власному, на власному транспорті, але якщо люди його не мають, то за дуже великі кошти проїзд по Росії, виходи на кордони, звідти, звідки можна пересікти територію для того, щоб повернутися на територію України. Скажімо так, дуже коштовна річ і дуже ризикована, тому що перевірки вже безпосередньо на кордоні перед, скажімо так, переходом на українську чи європейську територію можуть тривати до восьми годин. У нас була ситуація, коли дитина виходила перед вступом до вищого навчального закладу, покидала ту територію, поверталась на Україну, змогла виїхати. Більше семи часов протримали, допитуючи, куди їде, чому їде, перевіряють повністю телефони на зв'язки, перевіряють повністю, на які сторінки ти входив, і якщо, не дай Боже, побачить якусь проукраїнську активність, то це для людини може закінчитись дуже погано.
Пане Артеме, дякуємо вам за те, що розказали, яка зараз ситуація на тимчасово окупованій Луганщині, з чим доводиться нашим співгромадянам там стикатися. Це був Артем Лисогор, керівник Луганської О В А, і з нами на зв'язку.